Попадаємо в, в цей, ну, правильно у нас обучення йде. Я не, не розібрався перший раз з управлінням. Потім я на- поставив класичне управління, все було нормально. Ми попадаємо в джунглі, і там в джунглях ми цей, ну, проходимо, перша, перша наша локація проходить в джунглях. І ми там, ну, починаємо, ну, ми з цих джунглів потім тікаємо. І цей. Так що ми тут тікаємо на, на літаку і далі зараз працює, як, ну, які там є побічні місії. І ми цей, потім попадаємо на ранчо таке, ми там маємо зірвати пару, ну, пару цистерн, щоб, ну, ну, така у нас, коротше, місія, щоб зупинити, зупинити виробіток там якоїсь нафти чи ще чогось. Цей. На сміттєзвалище там беремо завдання в чувака на, ну, на їзду на машині, там треба виконувати так само завдання і тому подібне. В, ну, попадаємо, попадаємо на, на ранчо, і ми там маємо, ми викрада, маємо викрадати машину. Викрадаємо машину і її, її потім знищуємо, бо нас туди відправили, щоб ми забрали цю гончу машину. І ми знайомимося з одним авторитетом таким, що він там головний, головна шишка там в цій грі, він там контролює якесь місто. То, що ми в ньому були. Ей. Ну, потрапляємо в порт. Нам треба діста... ну, нам треба доставити чотири, три вантажівки до, ну, до виходу. Три вантажівки, бо нам треба там щось, щось перевезти в цих вантажівках. І починаємо робити вакханалію по дорозі, поки ми тікаємо з, ну, тікаємо з та- станції, там, де були ті вантажівки. Маємо головного боса, то, що нас наймав. І рухаємося далі по сюжету. Е, цей, ну, там треба дещо зробити.
Ми відправляємося на віллу е, цього ще одного кримінального боса і вбиваємо його. Знищимо то, що, то, що нам сказали. І ми маємо вбити ще, ще одного, е, маємо вбити генерала. Генерала, що, ну, що він нам не мішав рухатись далі. Ми беремо і там, ну, беремо їм портимо, ну, беремо, підключаємо зв'язок і тому подібне. Пробираємо через орди ворогів, щоб, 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 ну, щоб ми могли звідти втекти, нам, ну, важко дається звідти втікати. Бо дуже багато орди ворогів і пулемети стоять на цих, ну, на зльотній полосі. А той чувак, що має нас забрати, він не хоче забрати, бо він боїться там сідати. Бо там зльотній полосі пулемет. Він бере, відволікає їх, і ми їх потім знищимо. Ну, потім ми вертаємося додому, і, і нас зустрічають бандити і забирають нашу дівчину. І там, ну, там є, коротше, ще у нас брат, і брат за нас координу... ну, дає нам деякі завдання. Во. І, і там до брата пробирається в офіс ще, ще один наш бос, який ми маємо його вбити. Той бос цей, ну, захоплює, усипляє цих наших друзів, і ми маємо знайти проти, противоядія тому, то, що він вколов нашим, ну, брату і тому його другу. Ну і потім ми вже там появляється бомба, і ми ту бомбу доставляємо до... Ну, ми маємо ліквідувати, ліквідувати бомбу, і ми бомбу доставляємо до цього, до потяга, і ми з потягом разом їдемо вбивати того основного нашого боса. І він, ну, і кінці, і кінці ми його вбиваємо, і це фінал. Що я можу сказати про гру, гра хороша для слабких П К, хто хоче таким джи ті ей, ну, джі ті ей Max Payne, Max Payne, отакі о, змішана така гра. Зараз всім нападного зустрічі, зараз буду йти монтувати.